Ну що ж, давайте подивимося цю інформацію, що от я прочитав про те, що там вроді як в Росії підготували план 24-го року захопити 5 областей України, при тому не конкретизують, яких областей України, що вони там хочуть і що планують. Я так розумію, що це британська розвідка це сказала, що російська армія може задіяти до мільйона людей в цій новій наступальній кампанії, і вони зараз накопичують резерви на кордонах з Україною і формують нові бригади. Давайте подивимось, наскільки це взагалі, ну, достовірна якби інформація, так, чи дійсності вони там, ті рашисти щось там накопичують зі сторони Росії. Перша карта. Паж мечів. Ну, така якби карта, знаєте, формування і накопичення певних резервів відбувається. Бо це карта все-таки воїна, але це карта паж мечів. Це таких ще такого незрілого воїна. Тобто є якийсь план однозначно. Карта це підтверджує. Якісь вони там, щось вони там формують. Друга карта – туз кубків. Тобто, в принципі, ця карта говорить, що та інформація, яка є от від тої британської розвідки, ну, вроді як і достовірна. Тобто, якийсь там рух відбувається, так? Це накопичення резервів на кордонах з Україною і формування нових бригад. І третя карта – перевернута карта балансу. Но все рівно у них все йде не по плану, тому що можуть бути ті самі резерви, ще перекидатися в різні інші напрямки. От, тобто ще до 24-го року це ще все може бути і розформовано, і поперекидувано, і так далі. От, і перевернута десятка кубків. Ну, якось так. Тепер давайте подивимося, чи можуть вони дійсності, ну, наступати. Вже якби попередня карта показала, що те, що вони якби там пробують формувати, толку мало. Але все-таки, чи можуть вони задіяти мільйон людей в цій новій наступальній кампанії в 24-му році? Ану. Дев'ятка мечів перевернута, це вже якби негативна відповідь. Що ні, це вже щось прямо перебільшено. Король мечів перевернутий. У мене така, знаєте, фраза пішла, що якби могли, то би і вже задіяли. Чого їм чекати ще 24-го року? Якби могли. І шестірка мечів. Ну, це три негативні карти. То, що вони би собі хотіли і мріяли, це одне. То, що поки що карта не показує реалізацію цього всього, це, Богу дякувати, інше. Но планують. Добре, і давайте поставимо питання, чи все-таки в 24-му році вони можуть ще захопити якісь області нові України? Чи в принципі це можливо? Давайте ще так сформулюємо запитання. Перша карта – маг перевернутий. Це відповідь ні. Друга карта – королева пентаклів перевернута. Відповідь ні. Ресурс недостатній. Третя карта – восьмірка мечів. Відповідь ні. Далі карта – восьмірка кубків. Відповідь ні. І ще одна карта. Їхні мрії. Рицар жезлів. Таке, бачите, примарні мрії тої нечисті. Мутить, колотить, крутить. Знов таке враження, щоб завдати зараз нам побільше якогось страху. Вони живляться тими емоціями. От поки що з того всього тільки пішло одне підтвердження, що справді вони щось там пробують формувати. От і все. Але ще раз кажу, ті їхні формування потім будуть перекидатися десь і донецькі напрямки, і луганські, і запорізькі, ще на території Росії там будуть бойові дії, що їм там треба буде ті формування утримувати. Тому поки що мова не йде про захоплення ніяких нових областей. Хай розберуться всередині своєї країни. І тим більше ні про який мільйон людей, які вони хочуть задіяти, ну це так, хіба в їхніх мріях, планах. До того часу це гниття російської тої верхівки і тої поки що ще актуальної влади авторитарної, воно ще більше продовжиться. І там насправді все може завалитися взагалі в будь-який момент в тій рашистській федерації. Ну, ось такі розклади. Але мені було, ви знаєте, цікаво все-таки подивитися розклад, що по даній інформації покаже карта. Справедливе покарання для ворога. Така от чудово підсумовуюча карта. Аркан справедливості. І тішить, що гадство буде покаране. Тож хай буде так. По закону вищої справедливості, хай все гадство і та чорнота буде покарана по всіх заслугах. І правильно ви пишете, та вони вже колись хотіли там за 3 дні то, те, се, одним словом. Хотіти можна багато чого, а є ще вищий промисел, і Божий закон, і закон вищої справедливості. От карта це і підтвердила останнє, що по закону вищої справедливості переможе правда, добро, світло, і ми над цим далі працюватимемо. Разом до перемоги!